Цей робочий тиждень завершується п'ятницею тринадцятим. Одні не зважають на такий день і проводять його, як і зазвичай, інші остерігаються, бо переконані, неприємності цього дня самі знаходять людину. Правда це чи безглуздя?
Як показало опитування, лозівчани – люди не забобонні. Городяни повірять скоріше в чвари, викликані самими людьми, аніж конкретним днем або числом. Лозівчанка Наталя називає себе самовпевненою людиною. П'ятниця тринадцятого жінці ні по чим.
Это надумано, это еще идет, когда люди были первобытными, наверное, <laughs> там какие-то себе попридумывали ограничения. <laughs> Пятница – это перед выходным днем.
Побратися у п'ятницю тринадцятого вересня забажала одна лише пара, повідомили у Лозівському відділі РАЦ. Лозівчани, говорять, там тепер більше зважають на релігійні свята, аніж на якісь забобони. Саме так врівноважено і на позитиві варто сприймати п'ятницю тринадцятого, говорить психолог.
Пятница – это конец недели, и люди уже довольно уставшие, и психика хочет отдохнуть, а нужно как-то напрячься, нужно завершить дела, и уже есть такая вот склонность к стрессу к некому, да. А тринадцатое число издавна считалось чертовой дюжиной, чем-то следующим после двенадцати, двенадцать месяцев в году. Э, Цифра двенадцать вообще считается завершающей некой, и тут тринадцать, и все совпадает. Пятница, тринадцатое, и у людей, у которых и так есть склонность к некоторым нервным переживаниям, стрессам, склонность к конфликтам, у них есть повод дополнительно почувствовать стресс.
Як свідчить історія, у п'ятницю тринадцятого в двадцятому столітті сталося чотири події, всі вони катастрофічні, хоча раціональних обґрунтувань цьому історики не знаходять.
Можна знайти будь-які інші збіги, скажімо так, інших чисел, інших днів. Для людей, скажімо так, які сповідують християнство, взагалі п'ятниця – це один з днів творіння, тому приділяти увагу якимось так забобонам – це, скажімо так, суперечить християнству.
Это суеверие, которое придумали просто люди по научению кого? Дьявола. Потому что у Бога нет никаких плохих дней, нет никаких плохих чисел. Господь все создал, как написано, добро зело, то есть очень хорошо. А то, что люди себе выдумывали всяких суеверий, то этим самым люди даже, я бы сказал, грешат. Потому что человек, если верит в всякое суеверие, то есть теряет надежду на Бога, и Господь, как бы то образно говоря, отворачивается от человека.
Священнослужителі закликають людей покладатися на Бога і не звертати уваги на подібні прикмети. Число тринадцять часто згадують, коли говорять про таємну вечерю Ісуса Христа з дванадцятьма апостолами. П'ятницю пов'язують зі страстями Господніми.
З прийняттям християнства там було встановлено п'ятницю дуже суворий піст, середа і п'ятниця. І, відповідно, в християнській традиції п'ятниця символізувала Розп'яття Христа саме в п'ятницю, і з усіх, скажімо так, трьохсот шістдесяти п'яти днів саме Страсна п'ятниця, це вважається в християнстві найбільш такий чорний день. На таємній вечері було тринадцять присутніх персонажів, і один із тринадцяти, саме Юда Іскаріот, зрадив Ісуса Христа.
Но он все-таки не тринадцатый апостол, он вообще не апостол, потому что он был отвергнут. Вот, сам, можно сказать, отверг себя от числа апостолов, предал Иисуса, предал Христа. И число двенадцать занял апостол Матфий, который избрали потом по жребию апостолы.
Серед лозівчан багато щасливих людей. В їхній долі тринадцятка зіграла одну з важливих ролей. Хтось мешкає у тринадцятому будинку чи квартирі, хтось народився у п'ятницю тринадцятого, а хтось цього дня зустрів свою долю.
Ну а если все-таки вам случится в пятницу тринадцатого пережить какой-то стресс, отнеситесь к этому не как к пятнице тринадцатому, а как к стрессу, который просто появился в вашей жизни. Потому что в другие пятницы двадцать первого, двадцатого, первого, второго и третьего мы испытываем такие же стрессы. Но когда люди ждут чего-то, они обязательно это находят.
Варто вірити в краще, варто чинити добро, і тоді доля обов'язково усміхнеться вам.
Сьогоднішній випуск добіг кінця. Наступний вийде у середу. Він буде повністю присвячений святкуванню Дня міста. Ми ж вітаємо усіх лозівчан із святом, запрошуємо на заходи. До зустрічі!